Ніщо не зрівняється з початком дня, як ранкова пробіжка.
Ти ж мені кажеш, я люблю починати свій день із чогось солодкого.
Знову пончики, Лінда?
І не забудьте про каву. Трохи поблажливості ще нікому не зашкодило.
Не в короткостроковій. Подумайте про довгостроковий вплив на ваш організм.
О, та годі там. Життя надто коротке, щоб турбуватися про кожну маленьку калорію.
Річ не лише в калоріях, Лінда. Наші тіла як храми. Ми повинні дбати про них.
Храми, кажеш? Мені здається, мій більше схожий на закусочну.
Ну, ніколи не пізно почати ставитися до нього як до священного місця. Знаєш, Лінда, так само як ми підживлюємо наші тіла здоровою їжею та вправами, ми повинні підживлювати й наш розум.
Підживлювати наш розум?
Так, саме так. Наші тіла – це храми Бога. Тож так само, як ми дбаємо про наші фізичні храми, ми повинні дбати і про наші духовні храми.
Зараз, я слухаю.
Так само, як фастфуд шкодить тілу, негативні думки та вчинки можуть зашкодити розуму. Це місце, де Бог говорить до нас.
Тобто нам теж потрібен, наприклад, збалансований раціон для розуму.
Саме так.
Я ніколи раніше про це так не думала. Тобто піклуватися про своє тіло – це не лише про те, щоб гарно виглядати. Це ще й про вшанування храму Бога всередині нас.
Так, звісно, саме так. Коли ми дбаємось про своє тіло і розум, ми живемо в гармонії з собою і з Божественним.
Дякую, Дана. Мені потрібно було це почути.
Завжди, Лінда. Ми в цьому разом, друзі.
Знаєш що? Відтепер я двічі подумаю, перш ніж брати ще один пончик.
Можливо, тобі краще взяти води.
Маленькими кроками, Дана. Ходімо.